Do you truly believe God When the enemy comes from all angles to scare you into believing that you can't be delivered, overcome defeat doubt and build your faith
Чи ви вірите, що Бог може зцілити вас? Коли ворог з усіх боків залякує вас, намагаючись змусити вірити, що ви не можете бути визволеними, перемагайте страх і сумніви і збудовуйте свою віру Словом Божим.
Learn the truth of God's Word that will renew your mind and build your faith for your healing.
Дізнайтесь істину Слова Божого, яка буде оновлювати ваш розум і збудовувати вашу віру для вашого зцілення.
Hear what God has to say about your healing.
Почуйте, що Бог говорить про ваше зцілення, і в Писанні Він показує, що Він хоче, щоб ви були здорові.
That God wants for you.
Божий завіт зцілення призначений для вас.
Every word that deliverance and healing.
Кожне слово, яке виходило від Ісуса, приносило визволення і зцілення.
Bring that word of God into your house. Charge up your faith to be healed every area of your life.
Приносьте Слово Боже у свою сім'ю і заряджайте свою віру, щоб знову стати цілісними у кожній сфері вашого життя.
God's will is and He will heal everyone who comes to Him.
Воля Божа у тому, щоб зціляти, і Бог зцілятиме кожного, хто прийде до нього з вірою.
Because of your position in Christ, child with Jesus, healing belongs to you.
Завдяки вашому становищу у Бозі, як його дитини і його співспадкоємця з Ісусом, вам належить зцілення.
Allow God's healing power to beyond all doubt that by the stripes of Jesus, you are healed.
Не сумнівайтеся у цьому, бо ранами Ісуса ви зцілені.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Дякую тобі, Господи Ісусе. Ми прославляємо Тебе сьогодні. Ти цілитель.
The healer. There is no doubt about it.
В цьому нема жодного сумніву.
And we thank you that covenants,
І ми дякуємо Тобі, що ці завіти, ці кровні завіти,
are healing
це завіти зцілення.
all throughout your world.
У всьому Твоєму слові Ти Бог, який зцілює.
You've been a healing. And we thank you.
І ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе.
Will not be any different
І сьогодні станеться те саме. В ім'я Ісуса ми віримо в це, ми приймаємо це і заздалегідь дякуємо Тобі за це.
in the name you for it ahead of time. Hallelujah.
Алілуя! Хвала Богу!
Praise God. Thank you.
Дякуємо Тобі, Ісусе! Відкриємо 22 розділ Євангелія від Матвія,
34th verse.
34 вірш.
When the Pharisees had heard
А фарисеї, почувши, що він змусив садукеїв замовкнути, зібралися разом, і один з них, законник, спокушуючи його, запитав, кажучи: «Учителю, яка найбільша заповідь в законі?»
they were gathered together, asked him a question, saying, Master, which is the great Jesus said unto him, Thou shalt love the with all thy heart,
Ісус відповів йому: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумом твоїм.
with all thy mind. The first and great commandment.
Це перша і найбільша заповідь.
The second is like shalt love thy neighbor as
Друга ж подібна до неї: люби ближнього твого як самого себе».
on these two commandments hang all and the
Послухайте, на цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки.
I want you to keep Now we go over here to the
Я хочу, щоб ви пам'ятали про це. А тепер відкриємо 23 розділ книги «Вихід».
You shall not raise a false report.
Не будеш розносити неправдиві поголоски.
You shall not join with the wicked to be unrighteous witness.
Не покладеш руки свої з несправедливим, щоб бути свідком неправди. Не будеш з більшістю, щоб чинити зло.
You shall not follow a crowd to do evil, nor shall you bear witness at a trial so as to hide with the multitude to pervert justice.
І не будеш висловлюватися про позов, прихиляючись до більшості, щоб заперечити правду.
Neither shall you be partial to a poor trial because he is poor.
І не будеш потурати вбогому в його позові.
If you meet the ox or his donkey going astray, you shall surely bring it back.
Коли стрінеш вола свого ворога або осла його, що заблукав, то конче повернеш його йому.
What is this?
Що це? Люби ближнього свого як самого себе. Коли побачиш осла свого ворога, що лежить під тягарем своїм, то не загаєшся допомогти йому, конче допоможеш йому разом з ним.
If you see the donkey of one under his load, you shall refrain from leaving the man to cope with it alone. You shall help him to release the animal.
І це для людини, яка ненавидить вас.
The man who hates you. You shall not pervert the justice to the poor in this cause.
Не перегинай суду навбік вбогого в його позові. Від неправдивої справи віддалишся, а чистого і справедливого не забий.
Keep far from a be very careful not to death the innocent and the righteous, for I will not justify and acquit the wicked.
Бо я не виправдаю несправедливого.
You shall take no bribe, for the bribe blinds those sight and perverts the testimony and the cause.
Хабарів не бери, бо хабар осліплює зрячих і викривляє слова справедливих. Приходька не ображай, бо ви пізнали душу приходька, бо самі були приходьками в єгипетськім краї.
Also, you shall not oppress a temporary resident, for you know the heart of a stranger and sojourner, seeing you were strangers and sojourners in Egypt.
6 років будеш сіяти землю свою і будеш збирати її урожай, а сьомого року відпустиш її та полишиш її, і будуть їсти вбогі народу твого, а позостале з них буде їсти польова звірина.
6 years you shall sow your land and reap but the seventh year you shall release it and let it rest by fallow. And the poor of your may eat what the land voluntarily and what they leave the wild beasts shall eat.
Так само зроби для виноградника твого і для оливки твоєї.
In like manner you shall deal with your vineyard and olive.
6 днів робитимеш діла свої, а сьомого дня спочивай, щоб відпочив віл твій і осел твій, і щоб відпочив син невільниці твоєї і приходько.
6 days you shall do your work, the seventh day you shall rest in that your ox and your donkey may rest, and the son of your and the alien may be refreshed.
І все, що я сказав вам, виконуйте.
And all I have take heed.
Виконуйте все, що я сказав вам.
Do all I
Беріть до уваги все, що я сказав вам. Зважайте на все, що я сказав вам.
take heed. Now we're working on it.
Отже, ми працюємо тут над чимось.
All I have said,
Виконуйте все, що я сказав вам.
take heed. Pray.
Хвала Богу. Імені інших богів не згадуйте.
Do not name of other gods, in flesh.
Нехай не буде почути воно на устах ваших.
Do not let such speech be heard from your mouth.
Тричі на рік будеш святкувати мені. Будеш дотримувати свято опрісноків.
3 times in the year you shall keep the feast to me.
7 днів будеш їсти опрісноки.
You shall keep the feast of unleavened bread. 7 days you shall eat unleavened bread.
І якщо ми щось тут читаємо чи називаємо, що торкається вас, то покайтесь.
Come across something here that rings a bell with you, repent.
Він сказав:
He said, if somebody
допоможіть витягти з багна осла вашого ворога, чи того, хто ненавидить вас. Допоможіть йому в цьому.
donkey out of the mud
Або допоможіть йому завести його машину холодного ранку.
on a cold morning. And Jesus said it like this,
Ісус це висловив так: любіть і моліться за тих, хто ображають вас і зухвало користуються вами.
love and pray use you. So that this is where
Ось звідки Ісус це взяв.
got all this. So
Отже, тричі на рік будеш святкувати мені, будеш дотримуватися свята опрісноків, 7 днів будеш їсти опрісники, як наказав тобі, окресленого часу місяця Авіва, бо в нім ти вийшов з Єгипту.
3 times a year you keep the feast of unleavened days. You shall eat unleavened bread at the appointed for none shall appear before me.
І не будете з'являтися перед лицем моїм з порожніми руками. Не приходьте туди без пожертвування.
And there was a man
Був один служитель, і люди дуже критикували його, бо він проповідував про зцілення, потім зупинявся і збирав пожертвування.
that, and people terribly, but he'd be preaching healing, and he just stopped and received.
Будьте благословенні в цьому. Далі він продовжував служіння, потім знову зупинявся і збирав ще одні пожертвування.
And he just stopped and received another offering.
Потім знову зупинявся і збирав ще одні пожертвування.
And then in a little while, he'd pray for sick, and
І згодом через якийсь час він починав молитися за хворих, і кажу вам, чудеса просто текли.
miracles.
Господь сказав: не приходьте до мене з порожніми руками.
Don't come to me. He had to command
Він заповідав те, що робив Ісус.
what Jesus. Amen.
Амінь.
And
І Соломон, він теж це робив.
he did.
Він здійснив жертвоприношення.
I'm telling you,
І кажу вам, важко висловити, скільки часу знадобилося йому, щоб приготувати це приношення.
no telling how long it,
Бо він приніс в жертву половину тварин в місті.
because he killed
Я маю на увазі волів та овець, щоб просто поклонитися Господу Богу своєму і принести йому жертву.
I mean, oxen to worship God.
У Соломона було велике, щедре серце
Huge heart and mind.
і широке мислення. Він був як мій духовний батько Орал Робертс.
He was like your father, Oral Roberts.
Коли ви заходили в його офіс, там був напис «Не створюйте тут маленькі плани».
Make no small plans. It's right there on his desk.
Цей напис стояв на його столі.
Here.
«Не створюйте тут маленькі плани».
Never made a small plan.
І Соломон ніколи не створював у своєму житті маленькі плани.
Better.
Лише найкраще.
Everything for God.
Для Бога лише найкраще.
There wasn't enough gold.
Скільки б не було золота, він вважав, що для Бога це було недостатньо. Алілуя!
So
Отже, І не будете приходити перед лицем моїм з порожніми руками.
None shall also you shall keep
І свято жнив первоплоду праці твоєї, що сієш на полі, і свято збирання при закінченні року, коли ти збираєш з поля працю свою.
acknowledging the first fruits of your toil, for what you sow in the field. Third, you shall keep the feast, gathering booths and tabernacles at the end of the year when you gather in the fruit of your labors in the field.
Бог каже їм, що їм слід було робити.
Now, all of this, he's telling them what they must do.
Але він ще жодного слова не сказав про те, що робитиме він.
He hasn't said a word yet about what he's going to do. But now, instruction.
Це були настанови і виправлення.
And
А зараз ми отримуємо скерування. Не будеш приносити крові жертви моєї на квашеному, а лій моєї святкової жертви не буде ночувати аж до ранку.
you shall not offer blood of my sacrifice, bread, keep it unleavened. Neither shall the fat of my
Початки первоплоду землі твоєї принесеш додому Господа Бога твого, і не вари ягня в молоці його матері.
night of the first fruit bring into the house of the Lord your God.
Ось я посилаю ангела перед лицем твоїм, щоб він охороняв тебе в дорозі, і щоб він провадив тебе до того місця, яке я приготував.
Shall not boil a kid in your. Behold, I send an angel before you to keep and guard you in the way and bring you to the place I have prepared.
Стережися перед лицем його і слухайся його голосу.
Give heed to him, listen to and obey his voice.
Не протився йому, бо він не пробачить вашого гріха, бо ім'я моє в ньому.
Or provoke him, he will not pardon your for my name is.
Коли ж справді послухаєшся ти його голосу і вчиниш все, що говорю, то я буду ворогувати проти ворогів твоїх і буду гнобити гнобителів твоїх.
But if you will and obey his voice, and all that I speak,
Бо мій ангел ходитиме перед лицем твоїм і запровадить тебе до амореянина, і хітеянина, і перезіянина, і хананеянина, і хівеянина, і євусеянина, а я знищу їх.
then I will be an enemy to your enemies and an adversary to your adversary. When my angel goes before you and brings you to the Amorites, Hittites, Perizzites, Canaanites, Hivites,
Не поклоняйся їхнім богам і не служи їм.
Jebusites, and I reject them and blot them out, you shall bow down to their gods or serve them or do after their works.
І не чини за вчинками їхніми, а зруйнуй та поламай їхні стовпи для богів. Служіть Господу Богу своєму, і Він поблагословить ваш хліб та воду.
You shall surely utterly overthrow them and break down their pillars and images.
Хто? Цей ангел.
You shall serve the Lord your God.
Благословить ваш хліб та воду, і посеред вас усуне хвороби.
He shall bless your bread and water. I will from your midst.
У твоїм краї не буде такої, що скидає плода, ані неплідної.
None shall leave their young or miscarriage or be barren in your land.
І число твоїх днів я зроблю повним.
I will fulfill the number of Now see what a mess up you can do,
Розумієте, ви можете влаштувати таку плутанину, просто висмикнувши один цей вірш.
and it didn't even make sense.
І в цьому не буде ніякого сенсу. Жодної логіки.
You shall serve the Lord your God.
Якщо ви лише скажете «служіть Господу Богу вашому, і Він благословить хліб ваш і воду вашу».
Bless your bread and water. That makes sense.
Це висмикнуто з контексту.
And people say,
І люди кажуть «служіть Господу Богу вашому, і я благословлю вас», не читаючи весь розділ і підлаштовуючи це місце писання, щоб воно так говорило.
you shall serve the Lord your God, I will bless you. You have to twist it. Say that by not reading the chapter. That causes
Тоді це породжує проблеми. І згодом ми це побачимо.
it
Але я хотів звернути на це увагу.
later on. But I wanted to make a point of that.
Всі ці речі, Бог все дав їм і забезпечив.
All these things, God provided everything.
Єдине, що він вимагав – не приходьте до мене з порожніми руками.
<laughs>
Він вимагав це.
Require that. And don't mess with their other gods.
І не поєднуйте його з іншими богами.
Don't even let
Нехай їхні імена навіть не лунають з ваших уст.
your mouth. In other words, I don't want to hear it.
Натомість Бог каже: я не хочу чути це.
I'm your God.
Я ваш Бог, тому не згадуйте їх.
Bring them up. And I got an angel here.
І в мене тут є ангел. Він благословить вашу воду і ваш хліб, і відверне від вас хвороби.
He will bless your bread and water. And I'll take sickness from you.
Жодна не скине плоду, якщо ви робитимете те, що я кажу.
And nobody's going to have any miscarriage if you do what I say.
І число ваших днів я зроблю повним.
And the length of your days I will.
Я зроблю повним.
Oh, glory to God.
Слава Богу!
Correction is a vital and it's a
Виправлення – це важливо. І це чудово.
part of
Виправляти – це частина настанови.
to correct.
І це добре.
And that's good.
Відкрийте книгу Дій.
The book of Acts, in chapter
Перший розділ, 7 вірш.
verse 7, and he said unto them, it is not for you to know the times and the season which the Father
А він сказав їм: не ваша справа знати час та пори, які Отець призначив своїй владі.
has,
Та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, і ви будете свідчити про мене в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, та аж до краю землі.
but ye shall receive power after that the Holy Ghost comes upon you, witnesses unto me all of Judea, Samaria, and uttermost part.
Сказавши це, він вознісся перед ними, і хмара заслонила його перед очима їхніми.
And when he had spoken, taken up in a cloud, received them out of their sight.
І коли вони дивилися на небеса під час вознесіння його, раптом перед ними стали два мужі в білому одязі і сказали.
And while they looked up steadfastly towards heaven, went up, two stood by them in white apparel,
Вони сказали: що ви дивитесь вгору?
which also said,
Погляньте на нас, мужі галілейські.
hey, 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 quit looking up there, look at us.
Чому стоїте і дивитесь на небо? Це Ісус, який вознісся від вас на небеса,
You men of Galilee, why stand ye gazing up into heaven? This same Jesus, which is you into heaven, shall so come in like manner as you have seen him go into heaven.
прийде так само, як ви бачили Його, коли Він відходив на небо. Він прийде так само.
Now,
А тепер послання до євреїв, 13 розділ.
Hebrews chapter 13. Everybody in here quote it, but we need to quote our eyes.
Всі можуть цитувати записане тут, але нам потрібно побачити це своїми очима. Хвала Богу!
Praise
7 вірш.
Verse 7, remember them which have the rule over you, who have spoken unto you the word of God, whose faith follow, considering the end of their manner of life, Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever.
Пам'ятайте наставників ваших, які говорили вам Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос той самий вчора, сьогодні і навіки.
Цілитель тут.
Well, the healer's in the house.
Своїм духом Він тут. Він тут.
He is here. Now, I
Я вже якось згадував про це, але сьогодні я хочу знову це сказати.
particularly want to bring it up here again today.
Мій батько в вірі Орал Робертс,
Roberts,
Ісус сказав це йому одного вечора, коли він був зцілений.
Jesus said this to him the night he was healed.
Він помирав від туберкульозу.
Dying with tuberculosis.
Він так сильно заїкався, що міг розмовляти лише зі своєю сім'єю.
He couldn't talk
Але його мама завжди говорила:
but his family. But his mother said, no, this is
«Ні, це мій проповідник». І їй казали, це неможливо, адже він навіть не може говорити.
he can't even. But
І до того міста зі своїм наметом приїхав брат Мансі, слава Богу.
he came to town with a tent.
Дорогою туди Ваден, його брат і сестра заїхали за Оралом, а поруч з його ліжком вся стіна була забризкана кров'ю, бо коли він кашляв кров'ю, все це летіло на стіну.
His brother and his came by and got him. The wall splattered with blood to that wall.
І дорогою туди до нього прийшло слово від Господа: «Я зцілю тебе, і ти понесеш мою зцілюючу силу
Him and said, going to heal, going to take my healing power generation.
своєму поколінню». А Орал тоді був схожий на скелет, обтянутий шкірою.
That meeting. And so, skin and bone.
Ваден просто взяв його на руки, як дитину, і поніс.
Vaden just picked him up like,
І Орал Робертс був високим чоловіком.
and
Він був зросту 1,90 м без взуття.
he's 6'3" and his
Але тоді він практично помирав, і його брату довелося нести його на руках.
and nearly dead.
Вони вийняли з машини заднє сидіння, поставили його там, щоб Орал міг на тому сидінні лежати і слухати, як брат Мансі проповідував про зцілення.
Carried him. Just on that, listening to Brother Muncie.
І потім брат Мансі сказав:
And bring that young man up here to me.
«Принесіть до мене цього молодого чоловіка». Вони принесли його до нього.
And so they brought,
І він сказав: «Молодий чоловіче».
and
Він дав Оралу настанови. І він сказав:
he instructed him, and he said,
«А зараз зроби глибокий подих».
deep.
Брат Мансі не знав, що Орал ще й заїкався. Йому не сказали про це.
Brother Muncie didn't know anything about the stutter.
Брата Робертса намагався вбити туберкульоз.
I mean, this was
І брат Мансі сказав йому: «Зроби глибокий подих».
killing. He said, take a deep,
Орал говорив: коли я зробив глибокий подих, це повітря опустилося глибоко вниз.
took that breath.
Breath went.
І він тільки...
Before that, he
Він закашляв.
and coughed.
І він сказав: це повітря опустилося глибоко вниз.
He said it,
І потім брат Мансі запитав нього, як його звати. І брат Робертс відповів йому, зовсім не заїкаючись.
and he gave and told him, shudder a bit,
Він поїхав звідти зцілений.
place healed,
І зі зціленням для свого покоління, в своєму серці і в своєму мисленні.
generation on his heart and mind. Well,
І Орал був пастором маленької церкви в містечку Еніт, штат Оклахома.
Enid, Oklahoma, kept preaching and
Він проповідував їм, люди посміхалися, але нічого не відбувалось. Брат Робертс проповідував, проповідував і проповідував про зцілення.
preaching healing, and
І люди казали: «О, так, так, який чудовий проповідник».
just nothing happened.
Але нічого не відбувалось. І для нього це стало великим тягарем.
He just got so,
І трапилось, що один чоловік в його церкві
and he did have a
випадково скинув собі на ногу великий, здається, це був двигун від машини, чи щось подібне.
church big car engine or something,
І з його взуття витікала кров.
and blood
Оралу сказали: швидше їдь туди.
boot, and they
Він поїхав.
rush over.
І коли він туди приїхав, на нього просто зійшло це помазання.
And he came in and
Воно просто зійшло на нього, і він простягнув руку, торкнувся його ноги.
anointing just came on,
І сила Божа війшла в ногу того чоловіка, він підвівся і був повністю зцілений.
touched his foot, and he got up
Тоді вони запитали: «Орале, що ти зробив?»
completely.
Він відповів: «Я не знаю».
And they said, "Oh, what did you do?" He said, "I don't know."
А напередодні він був в такому відчаї.
He couldn't
Брат Робертс відчайдушно бажав того, що йому сказав брат Мансі.
sleep. Desperate.
Він так прагнув бачити прояви цього.
What he had heard,
Він так відчайдушно прагнув цього зцілюючого помазання.
he was so
І він дійшов до того, що більше ні про що не думав.
anointed. He got to the place about anything else.
Він більше ні про що не молився.
He didn't pray.
І якось він лежав на підлозі на кухні до лялиці, просто кликав до Бога.
Up one day in the on his face,
Він кликав до нього. Він кликав до нього щодо цього помазання.
crying.
Брат Робертс говорив, що він прокидався вночі, молячись про це, просто мріючи про це.
He'd wake up in the night dreaming about it. It totally
Це просто повністю захопило його.
his being.
І я сказав все це. Я знаю, що ви вже чули це.
Now, I said all
Але я сказав це для тих, хто дивиться нас онлайн.
but those what
І сьогодні досі є люди, які кажуть:
and there are,
ну, я не знаю, чи є це волею Божою для мене.
well, I just don't,
Я не знаю, чи є це волею Божою, щоб я був зцілений.
but
Ніхто з тих, хто приходив до Ісуса,
is it God's will for me?
і коли до нього прийшов той чоловік, Ісус раз і назавжди відповів на це питання.
Not one Jesus. One man did, and he
Прокажений, який впав перед ним і сказав.
forever. The leper
Він прийшов до Ісуса і сказав: «Я знаю, що ти можеш.
that fell down and said,
Я знаю, що ти можеш.
I know you can. If you will, can you make me clean?
Якщо хочеш, ти можеш очистити мене.
In one translation, Jesus said,
І в одному з перекладів Біблії сказано, що Ісус відповів: «Звісно, я хочу.
of course.
Звісно, я хочу».
Now, why would he?
Чому Він так сказав?
Well,
Що ж,
let's go
відкриємо 4 розділ Євангелія від Івана.
to John chapter 4. Now, covenant word.
І оскільки це слова завіту, ми згодом побачимо, чому так важливо дивитися на це.
We'll see in a moment necessary to put our eyes on. Why do we God?
Чому ми називаємо це Словом Божим? Бо це його зобов'язання.
And a letter
Лист від вашого імені рівний тому,
with your name on it is as good as face to face.
наче ви сказали його особисто.
And that's what this is.
І це те саме.
Amen.
Амінь. Чи Бог людина, щоб сказати неправду?
Lie? Will he
Чи може він пообіцяти і не виконати?
not bring it to pass? No.
Ні.
The scripture says,
Писання говорить:
what
Він пильнує над Словом Своїм, щоб виконати його.
over his word.
Всіма можливими способами. Місія Кенета Коупленда отримала скерування від Господа розповсюджувати Євангелія по всьому світу, зверху донизу і навколо нього всіма можливими способами. У 1973 році місія почала видавати журнал «Переможний голос віруючого». З самого початку журнал став загальним джерелом статей Кенета і Глорії Коупленд, заснованих на Слові Божому та інших запрошених вчителів. Протягом десятиліть журнал допомагав мільйонам людей по всьому світу збудовувати їхню віру і сприяв їхньому щоденному ходженню з Богом. В кожному журналі ви знайдете натхненні свідоцтва від партнерів по всьому світу.
Ви маєте підтвердження, що те, що він зробив для одного, він зробить для іншого, і що він не зважає на особу. Він може зробити це і для вас також.
Зараз майже 390 тисяч примірників журналу «Переможний голос віруючого» щомісяця розповсюджуються на 600 мовах у 198 країнах на території 4 континентів. До того ж, журнал можна читати онлайн на сайті kcm.org.ua або можна ділитися зі своєю сім'єю та друзями через комп'ютер чи мобільний телефон, одним рухом посилаючи Слово Боже більшій кількості людей і швидше, ніж раніше.
This nation was established on and we have a covenant with Almighty God.
Наша країна була заснована на біблійних принципах, і ми маємо завіти з всемогутнім Богом.
We honor and thank God today and every day that He is our God and we are His people.
Ми шануємо Бога і дякуємо Йому сьогодні і щодня за те, що Він наш Бог і ми Його народ.
We love Him and we love this country.
І ми любимо Його, і ми любимо свою країну. Давайте продовжувати стояти у вірі за нашу країну.
Let's stay engaged in faith for our nation. Every believer around the world can stand in faith for their nation.
Кожен віруючий у всьому світі може стояти у вірі за свою країну.
2 Chronicles 7:14 says, "If my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land."
У 2 Хронік 7:14 говориться: «І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть за злих доріг своїх, то я вислухаю з небес і прощу їх гріх і зцілю землю їхню».
1 Timothy chapter 2, verses 1 and 2 says, "Therefore I exhort first of all that supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men, for kings and all who are in authority, that we may live a quiet and peaceable life in all godliness and reverence."
Перше до Тимофія, 2 розділ, 1 та 2 вірші. Отже, передусім благаю чинити моління, прохання, благання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб ми могли проводити тихе і мирне життя у всякій побожності і чистоті.
Let us pray.
Давайте помолимось.
Heavenly Father, we are so thankful for our nation.
Отець Небесний, ми так вдячні Тобі за нашу країну.
And Father, I'm reminded right now that those around this world, Lord, that they would also lift up their nations and all those who are in authority.
І, Отець, я думаю зараз про всіх тих людей у всьому світі, які також приносять до Тебе свою країну та всіх, хто при владі. Ми молимось про те, щоб вітер Духа зачепив всі куточки цього світу.
We pray for a wind of the Spirit to blow in all the corners of this world.
Ми молимось про потужне пробудження стосовно речей Божих і Твоєї мети.
We pray for there to be a mighty awakening to the things of God and your purpose.
І Отець, ми віддаємо Тобі хвалу в ім'я Ісуса.
And Father, we give you the glory. In Jesus' name, amen.
Амінь. Залишайтесь на зв'язку з місією Кеннета Коупленда через наш сайт KCM.org.ua.
Stay connected to Kenneth Copeland Ministries through our website, kcm.org.
Ви знайдете там багато безкоштовних матеріалів, які допоможуть вам залишатися сильними у вірі.
You'll find many free resources to help you stay strong in faith, including videos and articles that you can share and post.
А це відео і статті, якими ви можете ділитись з іншими. Ви можете знати про всі події, які відбуваються у служінні.
It's also a great way to receive ministry updates and special messages.
Нехай наш сайт буде тим місцем, де ви завжди знайдете вчення, засноване на Слові Божому, щоб збудовувати свою віру.
Make kcm.org your go-to place for word-based teaching to build your faith. Tomorrow, Brother Copeland takes us through the Word to see a connection between believing God's Word and receiving your healing.
Завтра брат Коупленд поведе нас у Слові Божому, щоб побачити зв'язок між вірою Слову Божому і прийняттям свого зцілення. Я, Дуен Муньйос, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.